Добрий день. Останній день відпустки моєї. Тижнева відпустка дуже швидко пройшла, пролетіла. Ну що я за відпустку трішки баночок закрив, трішки грибочків посушив. Ось. Наразі пройтись нові місця, подивитися. І отак виглядає моя берізочка. Так. І отакий от грибочок сьогодні потрапив в поле. Такий гарненький. Але хай росте. Підберезовик такий. Не хочу я старі брати. Тож, якось так. <laughs> Почин. Але не беру. Будемо шукати молоденькі. Оце місце я в цьому році запомітив. Тут дуже красиві білі грибочки ростуть. І вони ростуть саме зараз. Саме зараз, коли у парку жодного білого грибочка немає. І саме тут, біля берези, я останні гриби білі знайшов саме тут. Десь отам і отам. От. І сьогодні це місце мене не зрадило. Ви подивіться, яка краса. Бог ти мій. Бог ти мій. Красун сьогоднішнього полювання. Ай-яй-яй-яй-яй. Боже, дякую, що ти є. Що ти даруєш оці чудові моменти в цьому житті. Бог ти мій, тут не один білий. От і другий в прямому ефірі. А можливо, і третій. <laughs> Отак це виглядає. Кайфок. Боже. Найближчі дні я тут не з'явлюся, бо трудова неділя починається. Отак. Три богатирі наразі у мене потрапило в об'єктив. Отак. Супер. Що може бути найкращим за це?
Якесь, звісно, ведерце. Але і цього вдосталь. Кайфок. Дуже добре, що оці грибочки потрапили мені до рук. Супер. Ну, якщо у мене спінінг в руках, то треба ж щось піймати. Давайте подивимось на це щастя. От так. Отак виглядає щастя в образі окуня. На 10 грам джиголовку. Окуньок. Супер. <laughs> Ну от, і закінчилась моя відпустка. Разом з відпусткою і літо. Завтра вже 1 вересня. Чудові краєвиди. Дорога додому. Ну, сказати, що не вдало, не скажу. Похід сьогоднішній мій. Знайшов три білих грибочка. Буде ролик, побачите. Також були присутні підберезовики і підосиновик один молоденький. Потрапив, з'їдений, правда, слимаками. Ну, то таке. За відпустку піймав декілька судачків, клюнув соменятко, там десь кіла полтора. Заковтнув сильно п'явку. Відпусткою задоволений. Чого і всім бажаю. Відпочинок був у відпустку активний у мене. Жодного дня не було, щоб я просидів вдома. Тож, задоволений. Хотілося б більше білих грибочків, але таке. Сезон закінчився. Початок серпня був дуже, дуже приємний. А наразі гриб білий сітчатий відходить. Треба перебазовуватись у ліс. Ну, це вже після дощів. Буде полячок, буде білячок, інший грибочок. Якось так. Все, до зустрічі на моєму каналі Олександр Пошукайло.